Вітаю, друзі! Ви потрапили на незвичайні піпі новини. Сьогоднішня тема – абсолютна істина. Розглянемо життя абсолютної істини і як використовувати її собі на користь. Головне, що ми повинні собі усвідомити, зрозуміти, що абсолютна істина може існувати і з нами, і без нас. Тому вона існувала до нас, існує з нами і буде існувати після нас. Також вона існує незалежно від того, хочемо цього ми чи не хочемо. Отака дивна штука абсолютна істина. Звернемось за роз'ясненнями до двох головних інформаційно поінформованих сторін в світі – наука і релігія. Звісно, після шановних ЗМІ. Що нам каже наука? На противагу релігії наука розглядає питання істини як історичний процес. Рух від незнання до знання, від знання окремих явищ та окремих сторін дійсності до більш глибокого і повного знання, до відкриття все нових і нових законів розвитку. Кожна ступінь пізнання істини обмежена рівнем розвитку науки та історичними умовами життя суспільства, які неминуче роблять наші знання відносними, тобто неповними. Але відносні істини водночас містять у собі й частинку абсолютної істини, яка наближає нас кроком за кроком до пізнання абсолютної істини, оскільки відображають, хоча й неповно, об'єктивний зовнішній світ. Тому через відносні істини у поступальному розвитку людства знання наближається до абсолютної істини, тобто повного і всебічного пізнання об'єктивного світу. Що нам про абсолютну істину каже релігія? Вона каже дуже просто і переконливо: все навкруги створено по волі Бога. Отже, істина і є Бог. В чому все ж таки дійшли згоди і вчені, і богослови? Що на сьогодні деякі явища ми розуміємо на сто відсотків, інші на п'ятдесят відсотків, інші на один відсоток, а деякі, може, і зовсім ще не помічаємо. Може, хтось і помічає, але це ще не стало загальновідомо. Отже, як ми можемо зрозуміти зі слів науки і релігії, на горі абсолютна істина одна, але коли істина починає спускатися з гори на землю, вона починає розпадатися на частки і стає суттю різних явищ навколо нас. Тепер переходимо до головного питання. Для чого знати абсолютні істини і як використовувати їх на користь собі? Продовжу після реклами.